Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите, хто може замінити Шовковського в «Динамо», відомі кандидати, Таловєров може залишити Плімут. Миколенко пояснив, де продовжить кар'єру. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. «Динамо» високо оцінило Вінгера. Як повідомляє відомий журналіст Матео Моретто, у контракті новачка «Динамо» Анхеля Торреса прописана клаусула в п'ятнадцять мільйонів євро. Нагадаю, колумбієць приєднався до киян на правах вільного агента. Угода Вінгера з білосиніми була підписана на три роки. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у триста тисяч євро. Новачок команди Торрес поділився враженнями від команди та чемпіонату. Я дивився багато матчів по телевізору, але поки не був присутній на жодному матчі. Але я вже маю враження про рівень українського футболу. Мені він подобається значно більше, ніж у чемпіонатах, де я раніше виступав, сказав Торрес. Владислав Ванат потрапив у сферу інтересів кількох клубів А П Л, повідомляє журналіст Фрейзер Флетчер. Кілька команд англійської прем'єр-ліги стежать за українським нападником Владиславом Ванатом, сказав журналіст Фрейзер Флетчер. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко розкрив свої плани щодо майбутнього в англійській прем'єр-лізі. Футболіст Ірисок заявив, що почувається комфортно в клубі. Миколенко відверто поділився планами в інтерв'ю Сетанта Спортс. Віталій Миколенко перейшов в Евертон із київського «Динамо» в січні дві тисячі двадцять другого року. Його контракт з англійським клубом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Футболіст говорив, що йому психологічно складно грати в команді, яка щороку бореться за виживання в А П Л. Однак з поверненням до клубу Девіда Моєса ситуація може змінитися на краще. Український захисник не поспішає змінювати команду, попри чутки про можливий трансфер. Футболіст підкреслив, що зосереджений включно на поточному сезоні. За словами Миколенка, він вважає за краще не будувати довгострокових прогнозів і жити сьогоденням. При цьому футболіст зазначив, що щасливий бути частиною ліверпульської команди. Евертон залишається для Миколенка пріоритетним варіантом на найближче майбутнє. Захисник зізнався, що йому подобається атмосфера клубу, підтримка вболівальників та робочий процес під керівництвом тренерського штабу. Він додав, що не розглядає перехід до іншого клубу як актуальну мету. Таловєров може залишити Плімут. Спорт точка ю а інформує, що після того, як команда вилетіла з чемпіоншипу, українець замислився про трансфер. У контракті Максима є пункт про розірвання угоди, яким він може скористатися. Джерело додає, що для захисника є пріоритетом залишитися в Англії, а також ним вже цікавляться Рексгем та Дербі Каунті.
Маліновський більше не зіграє в цьому сезоні. Тут Меркато Веб інформує, що українець зазнав планового хірургічного втручання, метою якого було видалення пластини, що встановили футболістові внаслідок важкої травми на правій нозі. Джерело повідомляє, що приблизний період відновлення становить близько місяця. Воротар збірної України Анатолій Трубін може змінити клубну прописку вже цього літа. Голкіпер португальської Бенфіки потрапив у сферу інтересів клубів англійської прем'єр-ліги. За Трубіна готові поборотися відразу два представники англійської прем'єр-ліги, повідомляє The Sun. До Анатолія Трубіна придивляється одразу декілька команд із топового європейського чемпіонату. Основним претендентом вважається один із клубів, який шукає заміну своєму основному воротареві перед новим сезоном. Анатолій Трубін вразив своєю грою в Бенфіці після переходу з донецького «Шахтаря». Українець став першим номером лісабонської команди та допоміг їй боротися за чемпіонство Португалії, а також успішно виступав у Єврокубках. За даними джерел, клуби з Англії уважно стежать за його прогресом та бачать у ньому перспективного воротаря, який зможе посилити конкуренцію в рамці воріт. Серед зацікавлених – команди з верхньої частини таблиці, а також представники середняків, які шукають оновлення на ключовій позиції. У разі продажу Бенфіка розраховує отримати за українця близько двадцяти мільйонів євро. Однак представники клубу готові вести переговори, якщо пропозиція виявиться вигідною для обох сторін. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Анатолій Трубін провів за Бенфіку тридцять вісім матчів у всіх турнірах, шістнадцять разів залишивши ворота сухими. Син Роналду отримав виклик до збірної Португалії. Кріштіану молодший вже у травні може зіграти перший матч за юнацьку збірну віком до п'ятнадцяти років. Українець розглядається як головний кандидат на заміну Едерсону. Пеп Гвардіола зацікавлений у трансфері українського голкіпера Андрія Луніна. Зазначається, що голкіпер Реала є головним претендентом на заміну Едерсона. Цей трансфер став пріоритетом для тренера містян Хосепа Гвардіоли. Раніше повідомлялося, що воротар збірної України може перейти в один з клубів англійської прем'єр-ліги. Нагадаю, у поточному сезоні Лунін провів дванадцять матчів за мадридський клуб, пропустивши дев'ятнадцять м'ячів. Його ринкова вартість оцінюється у двадцять мільйонів євро. Клуб Ліги один запропонував Трабзонспору за Арсенія Батагова близько п'яти мільйонів євро. Турецький клуб розраховує продати центрбека за десять мільйонів євро. Київське «Динамо» впевнено йде до чемпіонського титулу в Україні, але майбутнє головного тренера Олександра Шовковського залишається під питанням. Контракт наставника розрахований до кінця сезону, і в кулуарах клубу обговорюють можливі кандидатури на його заміну. Керівництво «Динамо» оцінює декілька сценаріїв – від призначення тренера з внутрішнього резерву до запрошення фахівця зі сторони.
Повідомляє портал Новини Лайв. У столичному клубі публічно не говорять про можливу зміну головного тренера. Олександр Шовковський за крок від завоювання чемпіонського титулу, і було б дивно після цього змінювати наставника. Але в разі, якщо «Динамо» все ж упустить золоті медалі, зміна тренера цілком може відбутися. Хто міг би замінити Шовковського? Є декілька кандидатів. Серед можливих кандидатів розглядаються чинні тренери клубу. Одним із них може бути Сергій Федоров, який працює у штабі Шовковського. У нього є досвід роботи з першою командою, але відсутня практика самостійної тренерської діяльності на найвищому рівні. Інший варіант – Ігор Костюк, який багато років тренує молодіжний склад «Динамо», є добре знайомий із системою клубу, проте також не тренував дорослих гравців. Альтернативним шляхом для «Динамо» може стати запрошення тренера з іншої команди. Серед таких кандидатів Віктор Скрипник та Юрій Вернидуб. Обидва фахівці мають досвід роботи в Єврокубках і вміють будувати команду з нуля, проте пов'язані контрактами з іншими клубами. Окремо вболівальники та експерти обговорюють варіант повернення Сергія Реброва. Під його керівництвом «Динамо» вигравало чемпіонати і успішно виступало в Європі. Однак зараз Ребров очолює збірну України, а його контракт діє до липня дві тисячі двадцять шостого року. Такий сценарій можливий лише в довгостроковій перспективі. Поки ж «Динамо» не робить офіційних заяв про майбутнє тренерського штабу. У клубі мають намір дочекатися закінчення сезону, щоб оцінити результати команди і ухвалити зважене рішення. Особисто для мене серед цих кандидатів найкращим є Сергій Ребров. А хто найкращий кандидат для вас? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!